Отже, робимо з вами розклад на щодень для України на період з 18 до 24 грудня. На цей період випадає 666-й день, про який я робив окремо прогноз. І, власне, 21 грудня – це ще одна третя важлива ключова дата енергозмін і пробудження сили нової для подолання нечисті й темряви. Давайте подивимось спочатку, яким буде тиждень загалом, що він принесе для України. Так, карта об'єднання. Беремо участь, карта називається. Ця карта мені першим ділом відгукується зараз про актуальну тему, це продовження євроінтеграції України. Ось і підтримка, яка ще теж може бути додаткова, передусім від європейського об'єднання. Бо з Америкою, як бачимо, поки ситуація не визначена, але про це в мене теж був окремий прогноз. Хто не бачив, подивіться, будь ласка. Диявол перевернутий. Як я вже й говорив неодноразово, що до Нового року треба протриматись. Новий рік, я наголошую, в моєму розумінні це наступає 10 лютого, правильний, повноцінний Новий рік. Тому до того часу ворог Україну буде, на жаль, кошмарити, буде атакувати, буде активізовувати свої наступальні дії. Я про це говорив неодноразово. І те, що відбувається на рівні енергетичному підсилення, воно відбувається. Я не брешу, я не обманюю, я говорю те, що я відчуваю. Перехід з рівня енергії на рівень фізики теж займає час. І за останні періоди все-таки багато було, крім негативних новин і хороших новин. Але так як все-таки Україна залежна від допомоги для перемоги, тому, звичайно, якщо повноцінно Україні перестануть допомагати, а Україна не має свого повноцінного виробництва військового, то, звичайно, що в цій війні, ну, якби повноцінно не виграти, це зрозуміло. Але мова йде про те, що, я вважаю, допомога продовжуватись буде. Питання з Америкою – це окремо я робив розклад. Питання з допомогою від євро, країн, Союзу, так далі.
Йде продовження. Вони не дурні, вони прекрасно розуміють, що буде, якщо Україна програє. І за той час, дай Боже, щоб в Україні налагоджувалось власне виробництво воєнне. І ця карта перевернутий диявол вона вкотре говорить, що ворог не планує відмовлятися від своїх там задумів і так далі. Їхнє завдання вкотре максимально захопити територію України, передусім це стосується Донеччини, Луганщини, щоб знову ж таки потім більше могли диктувати свої умови. Тому тиждень вкотре по енергії ми бачимо, може бути доволі напруженим, як і плюс-мінус наступні тижні до 10.02. Що буде далі, сказати, що буде 100% легше і краще, я цього не говорю. Мені наразі йде так інформація, так вам її подаю. І сімірка ж кубків, карта, яка в перевернутому плані ще говорить, що падає ілюзія, падає оця вуаль. Деякі обіцянки, які були по відношенню до України, не зовсім так будуть, як би хотілося. Деякі з тих помічників для України можуть себе не дуже добре показати, бо, власне, перша карта пішла про ці обговорення допомоги. Ворог, який всюди свої палки в колеса вставляє в різних напрямках і на різних рівнях і в різних країнах. Але як би там не було, правда буде ставати явною. І дай Бог, щоб світова спільнота ще більше це розуміла і пробуджувалась, і щоб вороги, які перешкоджають допомагати Україні, були викриті і усунені. Про це говорить дана карта, це справедливість, поміркованість, правильніше навіть сказати, 14-й аркан. Тому я ні в якому разі, як то правильно сказати, там, ну, не залякую, мається на увазі, так? Я попереджаю, що потім теж мені не виписували, що ой, в мене всі такі прогнози, десь я ніби в іншій реальності живу. Я живу в цій реальності, але контактую з іншою. І з іншої реальності даю вам повідомлення та інформацію. Для роздумів, для духовного росту, вдосконалення і пробудження. Тому що від цього залежить, в принципі, перемога не лише України, але й світова перемога над тою нечистю всякою. І вас закликаю в будь-якому випадку, щоб ми не чули там і так далі, так далі, вірити, молитись і боротись до перемоги. України над Росією і світла над темрявою. Понеділок. Карта сотворення.
Так. Карта Королева Кубків. Покровительство. Туз жезлів. Новий рух. Тобто я би цих три карти характеризував, що все-таки з понеділка, особливо в понеділок, це може бути тим днем, коли здавалося би те, що втрачене, може бути назад повернуте і здобуте, особливо в плані допомоги, створення додаткових резервів, <clears throat> ресурсів, тої самої підтримки. Дуже активно дві карти саме жіночого начала, жіноча енергія тут присутня, яка може допомагати Україні і зрушити теж з якоїсь мертвої точки певні блоки, які не допускають до нас тої допомоги. Там зараз і вирішується і в Єврокомісії то і 50 мільярдів надання допомоги Україні і так далі. Все-таки зрушити це можливо. Дай Бог, щоб так і відбулося. І тут з жезлів як би не було, але ще раз кажу. Є певні точки фатумні, так як сценарій перемоги України прописаний вищими силами. Він прописаний. Сказати, що це буде завтра, післязавтра чи ще колись, я не називаю конкретних дат, тому що дат перемоги таких конкретних, ну їх не існує, про це вже говорив неодноразово. Але є важливі дати, ключові, по яких відбуваються важливі енергодії, і це є прекрасно, що нам дають цю можливість додаткового енергопідсилення. З іншої сторони, я ще минулого року сказав, і хто мене уважно завжди слухає, той знає, що я сказав, що спокою не буде як мінімум від 1 до 3 років, що може тривати війна. Я сказав, що території поступово, дай Бог, звільнятимуться, але питання, особливо те, що стосується Криму і Донбасу, це може ще займати теж не один рік звільнення. Говорив я таке? Хто мене слухає, не дасть збрехати. Говорив. Навіть можете, попрошу вас знайти ці мої відео і ссылки от зробити в коментарях під цим відео. А взагалі говорив ще плюс про те, що неспокій в Україні може бути до 27-го року. Хто теж мене уважно слухав, це ще з минулого року, той збрехати не дасть. Я ще казав так, що це не обов'язково можуть бути аж до 27-го року воєнні дії, але просто якби неспокій, різний, воєнний, політичний, економічний, там, ну і так далі, різні всякі неспокії. Ну, про то й мова теж йшла. Ось, але так чи інакше, карти показують завжди фінальний результат, тому треба вірити, молитись, працювати над перемогою. З понеділка, от для України, так і хочеться сказати, відкриється як нове дихання в плані тої допомоги для перемоги. Хочеться подивитися, що це буде на рівні фізичному, як буде відбуватися. Вівторок. Карта зірок.
Дай Бог, щоб наші головні бажання якраз здійснювались. Карта допомога від вищих сил передусім і військова допомога, яка ще може бути додатково оголошена. Але так як зараз багато чого буде робитись таємно, ми про це можемо навіть і не знати. І двійка кубків. Переговори, домовленості для України, карта любові і карта якраз тої підтримки, яка необхідна для України. При тому, знову ж таки, це може бути на рівні таємному. Перша карта, що називається тиша, те, про що не говорять, але те, що може мати на рівні явному хороший, потужний результат. Ну і вівторок з енергією мечів, це таки карта гостра по загрозах. Середа, карта диявола. <clears throat> Тоже день по енергії гострий. Це в нас 18, 19, 20 число. Так? Так. Рицар, ой, король. Тьфу ти. Паж кубків. День ще й насичений різною і не дуже приємною інформацією, але і частково дезінформацією. Також, до речі, можуть повторитись спроби проблем зі зв'язком. Я про це теж говорив, коли ви мене питали про те, що відбувається з Київстаром, то я теж якби пояснював, що зв'язок буде відновлений там до тижня часу, але можуть повторюватись такі ж атаки, як на Київстар, так і на інші мережі. Так що це ще можуть повторюватись. <clears throat> І королева жезлів. Тобто, знову ж таки, карта говорить, що як би там ворог не вдавався, до яких би там дій, до яких би там планів і так далі, плани будуть висвітлені, розкриті, викриті і, відповідно, озвучені. Що можна, що не можна, то вже інше питання, що відкрито можна, не можна озвучувати, але я наголошую, я вважаю, що більше би відверто говорили, то швидше би і була наша перемога. Четвер, 21 число. Яким буде цей день? З арканом боротьби. Це якраз 666 день. З арканом імператора. Карта сили, карта звільнення, карта бунтарства, карта Звільнення і взагалі може бути в тому числі якби і територій, повернення додому. І лідерства, сили, мудрості, і король жезлів. Ну, такі карти по енергії теж досить сильні. Ще раз кажу, 21 число – це такий третій і доволі сильний ключовий завершальний якби етап протягом грудня для пробудження тої нової сили енергії і для активізації цієї енергії сили для нашої перемоги. Третя важлива дата. Що я ще, власне, хотів сказати, що дуже би хотілося, щоб навіть там і швидше, але як вже воно там буде, все-таки, щоб озвучились реальні вже результати по реальних просуваннях. Зараз напрямку, де найбільше світиться енергія, це все-таки йде Запорізький, це йде лівобережжя Херсонщини, Запорізький також він якби світиться по напрямку, по звільненню. Але лівобережжя Херсонщини зараз йде більш активний. Ну, як бачимо, боротьба триває. На якихось лініях треба зайняти виключно оборону, так як зараз говорить про це теж дуже багато експертів, там військових і так далі, поки прийде допомога для перемоги. А на якихось лініях певна сила для удару по ворогу і звільненню територій, вона прибуватиме. П'ятниця, 22 число. Карта подорожі. Новини з-за рубежа. Карта тут теж така гостра боротьба. Внутрішня, зовнішня боротьба, колотнеча і король пентаклів. Я так помітив, що цього тижня дуже багато є карт королів, королев, карти, які називаються аркани двора. Це означає, що за Україною ведеться ще таке зараз дуже особливо пристальне спостереження. Знаєте, теж як певні сили, правлячі світу цього, знаєте, як не то, що випробовують, а прям дуже так активно спостерігають. Знаєте, і ситуація так виглядає, як би то правильно пояснити, підібрати слова. Ну, доведення до абсурду, я так і скажу, тому що спостерігають, розуміють, що треба допомога, і так, і ще от ніби подивимось, ще трохи почекаємо, ще от трохи почекаємо. А на що вони ще якби спроможні, розумієте, от такі фрази йдуть. І я говорю про тих якби людей, це таке, знаєте, <laughs> я називаю це таємне світове правительство. І Я розумію, що цього тижня багато чого може теж вирішуватися на такому прихованому, таємному рівні, тому що в тому, скажімо так, і таємному світовому правительстві є теж ті, хто за Україну, і між ними так само йде певна боротьба між тим допомагати, не допомагати, що як робити. Знаєте, це таке враження теж, як якийсь прописаний сценарій, по якому там йдуть і думають, а зараз треба отак, а зараз треба ото, а зараз має бути така подія, а зараз отак має відбутися, а там таке мають сказати, а там то мають оголосити. Знаєте, от деколи таке складається реально враження. Ось, і може не тільки в мене таке складається враження. Ось, і як ви кажете, на прочність випробовують, в тому числі. Але свою, якби, силу наша нація українська, силу духу, силу взагалі духовності довела давним-давно. І зараз відбувається наступний етап, коли ми це доводимо. А отже, вкотре, якби, і в їхніх очах заслуговуємо тої перемоги і допомоги. Тобто витримали, тримайте, боріться далі, перемагайте. Тобто десь по такому принципу, розумієте? От. Там виступили, там виступили, там виступили, там сказали, там сказали. Це офіційні заяви. Те, що відбувається за кадром, відверто не буде оголошуватися. Лише раз кажу, з того, що мені йде по інформації, важко, складно, непросто і, може, не швидко, але все рівно Україна має можливість і матиме далі можливість ту нечисть перемогти. Якось сьогодні в мене сумбурний йде такий потік, знаєте, так і дають це сказати, і так дуже порційно, знаєте, типу, мол, озвуч, хай почують. Таке, субота, гармонія. П'ятниця теж був гострий день. Сила, четвірка жезлів. Четвірка жезлів, карта врожаю. Об'єднання теж. Чотири кути, тверда основа, нова основа. Плоди, які дають наступні плоди і наступний результат. І сила. Це 24, це 23 число ми маємо, 23. Такий день по енергії теж дуже цікавий. Я б сказав, по силі нічим не поступається 21 грудня. 23. Причому в всіх процесах енергетичних відбувається якась перебудова, гармонізація. От таке враження витримали, це третю хвилю, третій етап. От вам бонус.
Як хто-то колись сказав Шекспір, що світ то великий театр, а всі ми в ньому актори, так? Що така фраза є теж. Книжки цікаві колись читав. Ерік Берн вроді. Ігри, в які грають люди, люди, в які грають в ігри. Але дуже часто все є не таким, як здається. Тобто реальність як викривлена, інформація як викривлена. Тому треба бачити більше. Не дарма останні періоди виходить в нашій енергопрактиці оракул пробудження третього ока, пробудження взору внутрішнього, щоб ми бачили більше те, що відбувається за тою вуаллю, яка, от, знаєте, занавіс. Щоб припідняти. Карта <clears throat> неділі – це переддень Різдва 25 числа. Карта порівняння. До речі, енергія Різдва. Про це я розклад теж робив. 25 число, як пройде. Обнулення, так як вкотре перепишуть деякі сценарії, підкоригують для перемоги України. І шестірка мечів. Прорив, вивчаємо далі ситуацію, рухаємось вперед. Де далі, тим цікавіше, але фраза залишається актуальною. Головне протриматись до Нового року, до 10.02.24. Бо 1 січня, по великому рахунку, нічого не вирішує. Ось такі розклади, ось такі підказки. Пишіть, як ваші відчуття від даного прогнозу. Хто вперше на моєму YouTube каналі, кому моя робота цікава, підписуйтесь, поширюйте відео. Хто не вперше і кому робота цікава, тим більше залишайте ваші коментарі, поширюйте відео, ставте вподобайку. І продовжуємо наш рух до перемоги. Стан енергетичний, до речі, в мене сьогодні теж такий дуже, дуже якийсь незрозумілий, особливо коли цей прогноз сьогодні робив, такий, знаєте, так як туди-сюди, так, знаєте, як розхитують. Тобто говориш, говориш, але говори так, от сказав, все, тихо, хватить, достатньо того, що сказав. <laughs> Десь приблизно так, знаєте. Ну, те, що має попасти в ефір, все рівно мені цю інформацію дадуть, те, що не має потрапити, інформація буде все рівно закрита, доки прийде її час, щоб вона відкрилась. Але ще раз наголошую, від кожного з нас залежить наша спільна перемога світла над темрявою, Добра над злом і України над Росією. Тому продовжуємо нашу роботу, наш рух подальший. І разом до перемоги!